Всім привіт на каналі Рекрутер Іван. Значить, прийшло таке повідомлення від підписника, що навіщо платити агентствам, рекрутерам, посередникам, в... які просто беруть гроші і нічого не роблять. Краще підписувати договір напряму з роботодавцем і все, і їхати зразу на роботу. Так от, я можу повністю з цим погодитись, що це вірна, вірна відповідь, але е, щоб домовлятися напряму з роботодавцем, людині, скільки потрібно на це часу витратити. По-перше, треба промоніторити всі групи в Фейсбуці, да? Передзвонити кожному по цьому номеру, хто виставляє вакансії, вияснити, чи він прямий роботодавець, чи це посередник. Далі, промоніторити всі сайти в Гуглі, в... перемоніторити, подивитися. Далі відправити заявки на емейл цим агентурам прямим, роботодавцю цьому і так далі. Скільки часу це все займе? Навіщо простій людині, заробітчанину, витрачати місяць, два, три, п'ять на пошуки прямого роботодавця, якщо ви можете просто позвонити і вам зразу агенція, рекрутер, посередник зразу виставляє актуальні вакансії на сьогодні, завтра, післязавтра, які ви можете просто передати документи і їхати. За вас всю роботу вже зроблено, за вас вже домовлено, ви вже просто їдете і знаєте, що ви приїхали і вже вас там чекають, вас візьмуть без мови, вас візьмуть без документів. Все дуже легко і просто. От для цього і потрібні посередники, агенції з пошуку роботи. Не для того вони є, щоб заробляти на заробітчанах бідних, а для того агенції, агенції існують, щоб економити час заробітчан, щоб заробітчан не тратив півроку, рік, і також, щоб це економило час прямого роботодавця. Прямий роботодавець не хоче витрачати час на пошуки людей, на підбір кандидатів, на читання анкети і так далі. І тому, да, є оці посередники, агенції, да, вони беруть якусь там комісію за послуги, але вони роблять дуже корисну справу, вони економлять ваш час. От сьогодні Прийшла така смс-ка. От людина подала нам документи на Нідерланди, ми її влаштували. Е, вона чекала, не влаштували ми її зразу. Спочатку їй одну вакансію шукали, їй не підійшла друга, третя. За тиждень ми їй перебрали десь п'ять варіантів вакансій. п'ять варіантів. Це що ми вже знаємо всіх роботодавців, знаємо, що робити, коли там щось не, е, не виходить. І відтоді вона чекала десь тиждень, тиждень пройшов, і раз з'явилася вакансія, і вона, значить, поїхала. Все. Но, щоб знайти, от, підібрати, людина була у віці, по старшому віці, і їй дуже складно знайти роботу. От уявіть, скільки їй потрібно часу витратити, щоб вона знайшла роботу сама. Скільки їй треба дзвінків зробити, скільки їй треба промоніторити, скільки їй цього всього треба зробити. Але ми це робимо за неї, і це в п'ятсот разів буде швидше, чим те, що вона е, шукала сама. От. Тому у нас, в мене відповідь на цей коментар, що за що ж агенції беруть гроші, от така відповідь. В кого ще є коментарі, можете писати, задавати, і я їх всіх читати буду і відповідати. Кого цікавить перевірена робота, ви можете перейти в групу Viber, Telegram, Instagram, Facebook, там все оновлення в нас щотижня, а також ви можете дзвонити зразу на Viber, залишати вашу заявочку. Всі е, контакти я прикріплю в цьому, під цим відео ви зможете прочитати всі контакти. Вся інформація буде там, вся робота перевірена, хороші відгуки, кому треба допомога, пишіть, звертайтеся. Всім дякую.